Друзі, всім привіт! Аврора, нові надходження, гарні знижки, халява по дев'ять гривень. Запрошую до перегляду. Шикарна новинка, келих для шампанського скляний з асиметричним краєм сто сімдесят дев'ять гривень. Знову в Аврорі щітка для миття посуду з фігуркою. В асортименті є різні кольори, Excellent House сімдесят сім гривень. Набір гачків настінних, парасольки на блістері три штуки, різні кольори двадцять чотири гривні. Чудова новинка, тримач для серветок, порцеляновий фігурний пряник сто сорок дев'ять гривень. Чудова новинка, тарілка пластикова у формі ялинки дев'ятнадцять гривень. Смачна новинка, маршмеллоу Бескіс, різдвяний мікс двісті грам в упаковці дев'яносто дев'ять гривень. Новинка вермішель бобова, Хоккайдо Клуб, фунчоза сто п'ятдесят грам п'ятдесят дев'ять гривень. Набір цукерок подарункових Конті, різдвяний календар двісті п'ятдесят грам сто сімдесят дев'ять гривень. Новинка чай чорний цейлонський, Мономах двадцять п'ять штук сорок чотири гривні. Чай чорний ароматизований, Ділмах, малина двадцять штук в пачці. Преміум двадцять п'ять штук в пачці, Ділмах п'ятдесят дев'ять гривень. Чай трав'яний антистрес з іван-чаєм двадцять штук двадцять чотири гривні. Новинки на полицях в Аврорі: чай чорний ловаре, зимове асорті тридцять дві штуки дев'яносто дев'ять гривень. Прянощі для глінтвейну, деко з бадьяном кардамоном двадцять дві гривні. Основа пряна для приготування глінтвейну, рідкий концентрат Монік дев'ятнадцять гривень. Новинка чай зелений ароматизований, граф літня свіжість п'ятнадцять штук в пачці, магічна ніч п'ятдесят дев'ять гривень. Набір цукерок шоколадних, адвент-календар, Мері Хрисмас дев'яносто дев'ять гривень. Класнюча новинка чай чорний зелений розсипний, ароматизований, вісімдесят грам в баноці, в асортименті шістдесят дев'ять гривень.
Кава розчинна сублімована Амбасадор Стронг двісті грам триста дев'яносто дев'ять гривень. Ціну знижена кава розчинна Карт Нуар класична сімдесят грам сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції кава розчинна Якобс Монарх тридцять грам вісімдесят чотири гривні. Кава розчинна натуральна, порошкоподібна галка п'ятдесят грам, жестяна банка шістдесят чотири гривні. Напій розчинний тонус індійський цикорій з коренем женьшеня тридцять дев'ять. Напій розчинний тонус індійський цикорій, лісові ягоди сорок чотири гривні. Напій кавовий розчинний тонус індійський цикорій з кавою сорок дев'ять. Новинка вафля Демі, новорічна карамель тридцять три грама дванадцять гривень. Смачна новинка цукерка вафельна глазурована Бондей. Різні смаки в асортименті дев'ять гривень. Льодяник на палиці Рокс, веселушки, новорічний п'ять гривень. Набір цукерок шоколадних адвент-календар Millennium J Joy сто двадцять грам сто шістдесят дев'ять гривень. Льодяник посох новорічний Рокс двадцять чотири гривні. Цікава новинка снеки норі хрусткі просто з оливковою олією двадцять дев'ять гривень. Маршмеллоу Make Joy веселе оленятко п'ятдесят грам тридцять дев'ять гривень. По акції паста шоколадна Шокофіні горіх чотириста грам сімдесят одна гривня. Знову на полицях мигдаль смажений, місо сорок грам сорок дев'ять. Набір фігурок з молочного шоколаду різдвяний сто грам в наборі дев'яносто дев'ять. Пряник імбірний новорічний добрик двадцять п'ять грам дванадцять. Маршмеллоу Make Joy, новорічна прикраса, підвісна п'ятнадцять грам дев'ятнадцять. Пряник імбірний добрик, різдвяна куля сімдесят грам двадцять дві гривні. Смачнюща новинка цукерка глазурована, зефір в шоколаді з ароматом пломбіру дев'ять гривень. Шикарна новинка набір цукерок шоколадних Бескіс, різдвяний персонаж сто сорок дев'ять гривень. Маршмеллоу Демі шістдесят грам, ялинки новорічні в асортименті двадцять чотири гривні. Молоко згущене з цукром, Полтавочка нежирне триста вісімдесят грам п'ятдесят п'ять гривень. Молоко згущене Полтавочка дойпак сорок чотири гривні і п'ятдесят дев'ять гривень. По акції приправа натуральна любисток, смаки світу, італійські трави дванадцять. Приправа деко для в'ялених томатів дванадцять гривень. По акції набір декору кондитерського добрик, макарони шість штук. Великий вибір в асортименті, різні кольори, рожевий, чорний, білий, білий з золотом двадцять дев'ять. По акції приправа смакова деко до м'яса в асортименті, до курки десять гривень. Приправа смакова деко до риби, до шашлику теж десять гривень. Свічка в баночці ароматична, Мері Хрісмес, Верона, різні запахи сто дев'ять гривень. Набір свічок чайних у вигляді серця десять штук, є різні кольори двадцять дев'ять гривень. Новинка свічка ароматична в скляній ємності. Різдвяна сто двадцять дев'ять гривень. Свічка ароматична в скляній ємності. Різдвяна кругла сто дев'ять гривень. Новинка лампадка рельєфна, аріола, різні кольори, велика двадцять дев'ять. По знижці банка для сипучих скляна з кришкою Еліпс один літр п'ятдесят дев'ять. Світильник нічник лед на батарейках, Евроламп чотири з половиною вата, різні тваринки дев'яносто дев'ять. Подовжувач мережевий на катушці чотири розетки п'ять метрів триста дев'яносто дев'ять гривень, коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять. Паста зубна Натур сто мілілітрів в асортименті сімдесят дев'ять гривень.
Бальзам тонуючий Форте Віта в асортименті перлинна попелястий, платиновий блонд сорок дев'ять гривень. Крем гель для душу Шик Делюкс, алоє вера сто дев'ять гривень. Мило рідке Ля Футур Дойпак чотириста п'ятдесят грам дев'ятнадцять. Шампунь для сухого волосся Елен Косметик двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. Крем для обличчя Доктор Санте Какумбер п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири. Палітра тіней для повік Ловіт десять кольорів сорок чотири гривні. Палітра для корекції контур обличчя чотири кольори п'ятдесят п'ять. Палітра тіней для повік шість кольорів Ловіт сорок сім. Чудові новинки, набір прикрас ялинкових, мірко, мішечки, дві штуки двадцять сім гривень. Обруч для волосся декоративне Мері Крісмес в асортименті п'ятдесят п'ять. Прикраса новорічна, пряничок в асортименті шістдесят дев'ять. Прикраса декоративна різдвяна на підвісці двісті дев'яносто дев'ять. Набір прикрас новорічних три штуки, сніжинки двадцять сім гривень. Набір прикрас ялинкових, будиночки, червоний колір дві штуки сорок чотири. Прикраса ялинкова фігурна з бісером п'ятдесят дев'ять. По акції вінчик для збивання з фігуркою всередині. Ялинки, сердечки, зелено-білий колір шістдесят чотири. Набір пластин для захисту кухонної плити Фрекенбок чотири штуки п'ятдесят вісім. Пакети вакуумні гофровані двадцять на двадцять сантиметрів розміри, двадцять штук шістдесят чотири. Набір кубиків льоду багаторазово в колбі двадцять штук тридцять чотири гривні.
Набір кондитерський, мішечок плюс насадки на блістері сім штук тридцять дев'ять. Мішечок кондитерський багаторазовий сорок сантиметрів двадцять чотири гривні. По акції вінчик для збивання силікон з дерев'яною ручкою. Різні кольори тридцять дев'ять. Класнюча новинка пакети з зіп застіпками Excellent House. В наборі три штуки, різні малюнки. сто дев'ять гривень. Знову на полиця форма для приготування панкейків, силікон, чотири відділа, червоний колір сорок дев'ять. Ніж кухонний металевий з чорною ручкою сто дев'ять гривень. Ніж для хліба з нержавіючої сталі, пепер метал двадцять три сантиметри, розміри сто шістдесят дев'ять гривень. Лопатка кондитерська металева з пластиковою ручкою п'ятдесят вісім. Шок ціна, ситечко для заварювання чаю пластик, бірпа дев'ять гривень, коштувала тридцять дев'ять. Новинка цього року набір шпажок бамбукових з декором п'ятдесят штук в наборі п'ятдесят п'ять. По акції тертка для сиру з контейнером Океанус Хоми дев'яносто дев'ять. Прес для часнику на блістері вісімдесят вісім. Набір ножів столових нержавійка дві штуки шістдесят чотири. По акції менажниця для закусок бамбук Альпіна тваринка п'ятдесят вісім. Набір ложок чайних нержавійка, золотий колір, серця фігурки чотири штуки сто дев'ять гривень. Розпродаж ложка для спагеті пластикова бірпа дев'ять гривень, коштувала п'ятдесят дев'ять. Аполлонний кухонний пластиковий з прорізями бірпа дев'ять гривень, коштував п'ятдесят дев'ять. По знижці кастрюля нержавійка з скляною кришкою Вінсент, об'єм три і шість літрів, з товстим дном чотириста дев'ятнадцять гривень, коштувала чотириста дев'яносто дев'ять.
По акції ківш, нержавіюча сталь з кришкою Вінсент один двадцять п'ять літрів. Товстим дном двісті вісімдесят дев'ять гривень, коштував триста сорок дев'ять. Кошик для фруктів, метал з круглою дерев'яною основою, чорний колір сто шістдесят дев'ять. По акції сковорода алюмінієва антипригарна, Ардесто Аоста, діаметр двадцять чотири сантиметри, триста сімдесят дев'ять гривень. Знову в Аврорі сковорода алюмінієва антипригарна, Крауф, діаметр двадцять чотири сантиметри, з антипригарним покриттям триста дев'яносто дев'ять. Виделка кухонна для м'яса, метал з чорною ручкою сорок дев'ять. Скатертина до столу з принтом мармур сто дев'ять гривень, коштувала сто сорок дев'ять. Банка для сипучих скляна з кришкою з ложкою Тітіс триста мілілітрів п'ятдесят дев'ять. По акції чашка фарфорова з малюнком лимони сто дев'ять гривень. Чашка порцелянова Ардесто Сієна, біла-блакитна п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Чашка порцелянова Вітера, взаємність триста п'ятдесят мілілітрів, в асортименті п'ятдесят дев'ять. Знову в Аврорі кухоль керамічний з різними прикольними написами, коли прокинусь, тоді ранок, сімдесят сім гривень. Класнюча новинка, навушники зимові, тваринки сто вісімдесят дев'ять гривень.
Будь ласка.
Піддержіть лайком та підпискою. Бажаю здоров'я, добра, довголіття. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.